Розпочинаємо комісію <clears throat> з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку та інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної діяльності. Сьогодні вісімнадцяте вересня двадцять п'ятого року. На комісії присутні секретар комісії Тетяна Рикун, члени комісії Олена Кориткіна, Володимир Краснопільський, відсутні Тетяна Кобрин і Людмила Вільчинська. На засідання запрошені начальник фінансового відділу Олена Маслова. Веде комісію Тетяна Рикун. Так, на порядку денному у нас, мабуть, дев'ять питань і два додаткових. Там всі питання розміщені на сайті. Хто бажає, може, де ми, ми ж то, як члени комісії, всі присутні і ознайомлені, всі читали, якби хто бажає, може зайти на сайт і почитати. Так, розпочинаємо. Перше питання про внесення змін до програми профілактики рецидивної злочинності на двадцять п'яте двадцять шосте роки. Так, десь воно, получається, щось ми ж говорили вже про його, я вже забула. Так. А ну, Олена Іванівна, допоможіть мені.
Вносяться зміни до програми
Що мені не читати.
у паспорт програми, де головний розпорядник фінансовий відділ Седнівської селищної ради, а також про, про виділення коштів, це що це є субвенція з місцевого бюджету державному бюджету.
А, це про виділення, наверное, да? Дві з половиною.
Сума коштів по програмі не збільшується, як була п'ять тисяч на двадцять шосте двадцять сьоме передбачена, так і залишається.
Дякую, що ви всі, всім, я думаю, що зрозуміло, всі ми читали, так що голосуємо. Так, три одноголосно, якби і на розгляд сесії. Так, наступне питання про передачу субвенції з місцевого бюджету державному бюджету. Це теж слово ми даємо Олені Іванівні.
Надається субвенція з місцевого бюджету Седнівської селищної територіальної громади державному бюджету по коду програмної класифікації тридцять сім дев'ятнадцять вісімсот. Це субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів у сумі дві з половиною тисячі гривень. Це в тому числі це філії, філії державної установи Центру пробації в Чернігівській області по КЕКВО двадцять шість двадцять поточні трансферти органам державного управління інших рівнів в сумі дві тисячі п'ятсот гривень на фінансування програми профілактики рецидивної злочинності на двадцять п'яте дві тисячі двадцять шосте роки. Це така, проєкт, такий проєкт рішення.
Угу, угу. Так, ну, всім зрозуміло, я думаю, що голосуємо.
Одноголосно. І передаємо на розгляд сесії. Так, третє питання про надання субвенції державному бюджету. Теж я думаю, що
Також про передачу субвенції з місцевого бюджету Седнівської селищної територіальної громади державного бюджету за рахунок перевиконання доходної частини селищного бюджету по спеціальному фонду бюджету розвитку по ка ка де триста десять три чотири нуль кошти від відчуження майна, що належить Автономній Республіці Крим та майна, що перебуває в комунальній власності станом на перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року по коду програмної класифікації тридцять сім дев'ятнадцять вісімсот, це субвенція з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів у сумі двісті сімдесят три тисячі двісті. Це військовим частинам. Одній військовій частині сімдесят три тисячі двісті гривень на придбання зарядної станції та генератора, і другій військовій частині на капітальні видатки з метою закупівлі засобів боротьби з ворожими безпілотниками, запасних частин до них, їх ремонту тощо. Відповідно до програми фінансової підтримки військових частин Збройних сил України на двадцять п'ятий рік в сумі двісті тисяч. Це
ну, всі, всім зрозуміло, всі голосуємо. Одноголосно. Передаємо на розгляд сесії ще. Так, четверте питання про затвердження рішення виконавчого комітету.
У міжсесійний період було затверджене, ну, рішення, це про виділення коштів, яка надійшла нам субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на суму двадцять три тисячі гривень. І також це збільшуємо доходну частину, а також збільшуємо видаткову частину Седнівської селищної ради, ну, по спеціальному фонду по коду програмної класифікації нуль одинадцять п'ятнадцять нуль один проведення додаткових психологічних, педагогічних і корекційних розвиткових занять за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами по, на оплату працю, праці на суму двадцять три тисячі гривень. Це одне рішення таке було виконкому, і друге рішення виконкому було. Також надійшла освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на суму сто двадцять чотири тисячі сімсот. Збільшується видаткова частина бюджету на суму сто двадцять чотири сімсот по спеціальному фонду по ка пе ка нуль одинадцять дванадцять сімдесят дев'ять реалізація заходів за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Це.
Всім все понятно. Голосуємо. Одноголосно на розгляд сесії. Так, наступне питання про внесення змін до рішення сорок третьої сесії восьмого скликання Седнівської селищної ради номер дванадцять від тринадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Седнівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Проєктом рішення Седнівської селищної ради про внесення змін до рішення сорок третьої сесії восьмого скликання підготовлено відповідно до статті двадцять три сімдесят вісім Бюджетного кодексу України з метою розгляду та затвердження Седнівською селищною радою змін до бюджету на двадцять п'ятий рік. У вказаному проєкті рішення пропонується, зокрема, наступне. Збільшити доходну частину загального фонду селищного бюджету на суму двісті двадцять три тисячі сімсот гривень, в тому числі за рахунок перевиконання плану по доходах станом на перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Збільшити доходну частину загального фонду бюджету на суму двісті двадцять три тисячі сімсот, в тому числі по коду бюджетної класифікації сто вісімдесят сто два два нуля – це податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, сплачений фізичними особами, які є власниками об'єктів житлової нерухомості у сумі тринадцять тисяч вісімсот гривень. По коду сто вісімдесят сто три два нуля податок на нерухоме майно, від'ємне від земельної ділянки, сплачений фізичними особами, які є власниками об'єктів нежитлової нерухомості у сумі вісімнадцять тисяч триста. По коду сто вісімдесят сто п'ять два нуля земельний податок з юридичних осіб у сумі тридцять три тисячі шістсот гривень. По коду сто вісімдесят сто шість два нуля орендна плата з юридичних осіб у, у сумі п'ятдесят тисяч гривень. сто вісімдесят сто, сто вісімдесят три сто два два нуля туристичний збір, сплачений фізичними особами у сумі шістсот гривень. По коду сто вісімдесят п'ятсот п'ять два нуля єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників у сумі сто сім тисяч двісті, а також по коду двісті десять вісімсот одинадцять два нуля адміністративні штрафи та інші санкції у сумі двісті гривень. Також збільшити доходну частину спеціального фонду селищного бюджету на сто, на суму сто сімдесят одна тисяча шістсот гривень за рахунок субвенцій, в тому числі за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дев'ятсот шістдесят один деякі питання фінансування харчування учнів закладів загальної середньої освіти в сумі сто двадцять чотири тисячі сімсот. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дев'ятсот шістдесят дев'ять це деякі питання фінансування харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за кошти Всесвітньої продовольчої програми Організації Об'єднаних Націй у, у Сум у дві тисячі двадцять п'ятому році в сумі двадцять три тисячі дев'ятсот. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дев'ятсот сімдесят, деякі питання надавання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на нарах-, надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у двадцять п'ятому році в сумі двадцять три тисячі. Також за рахунок перевиконання доходної частини по спеціальному фонду селищного бюджету станом на перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на суму двісті сімдесят три тисячі двісті гривень. Це, зокрема, по коду триста десять тридцять три нуль кошти від відчуження майна, що належить Автономній Республіці Крим, та майна, що перебуває в комунальній власності, у сумі двісті сімдесят три тисячі двісті гривень. Пропонується збільшити видаткову частину селищного бюджету, в тому числі по загальному фонду, це головний розпорядник Седнівська селищна рада, по коду програмної класифікації нуль одинадцять нуль сто п'ятдесят на суму збільшити кошторисне призначення на суму сто п'ятдесят шість тисяч двісті, це по коду економічної класифікації дві тисячі двадцять один одинадцять заробітна плата в сумі сто п'ятдесят шість тисяч двісті. По коду програмної класифікації нуль одинадцять сорок тридцять забезпечення діяльності бібліотек збільшити кошторисне призначення на суму п'ятдесят тисяч. По коду, по коду економічної класифікації двадцять два десять предмети матеріалу обладнання на придбання матеріалів та інвентаря для поточного ремонту бібліотеки в селищі Седнів. По коду програмної класифікації нуль одинадцять шістдесят сорок заходи, пов'язані з поліпшенням питної води. По коду економічної класифікації двадцять два сорок оплата послуг збільшити кошторисне призначення на суму п'ятнадцять тисяч на фінансування програми «Питна вода» Седнівської селищної громади на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. По головному розпоряднику фінансовий відділ Седнівської селищної ради збільшити кошторисне призначення по загальному фонду по коду програмної класифікації тридцять сім дев'ятнадцять вісімсот субвенція з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в сумі двісті сімдесят п'ять тисяч сімсот. Із них кошти від перевиконання доходної частини по спеціальному фонду станом на перше вересня дві тисячі п'ятого року бюджет розвитку спрямовується по коду економічної класифікації тридцять два двадцять капітальні трансферти органам державного управління інших рівнів в сумі двісті сімдесят три двісті. Це надання допомоги субвенції військовим частинам. Одній сімдесят три тисячі двісті і другій двісті тисяч. Відповідно до програми підтримки військових частин Збройних сил на двадцять п'ятий рік. Так, Загальний по загальному фонду селищного бюджету за рахунок перевиконання доходної частини на перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року про поточний трансфер державного управління інших рівнів. Це філії надається субвенція філії державної установи Центру пробації Чернігівської області на фінансування програми профілактики рецидивної злочинності на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий роки в сумі дві тисячі п'ятсот гривень для оплати послуг та на придбання канцелярських товарів. Пропонується також збільшити видаткову частину селищного бюджету по спеціальному фонду головний розпорядник Седнівська селищна рада. Це код програмної класифікації нуль одинадцять дванадцять сімдесят дев'ять, реалізація заходів за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої, збільшити кошторисне призначення на суму сто двадцять чотири тисячі сімсот на, по коду економічної класифікації продукти харчування в сумі сто двадцять чотири тисячі сімсот. Також по коду програмної класифікації нуль одинадцять п'ятнадцять нуль один проведення додаткових психологічно-педагогічних і корекційних розвиткових занять за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами збільшується кошторисне призначення на суму двадцять три тисячі. Це на заробітну плату вісімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень, а також нарахування в сумі чотири тисячі сто п'ятдесят гривень. Це за рахунок субвенції. По коду програмної класифікації нуль одинадцять сімнадцять два нуль виконання заходів за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості харчування та фінансування харчу-, харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої збільшити кошторисне призначення на суму двадцять три дев'ятсот, в тому числі на, по коду економічної класифікації продукти харчування в сумі двадцять три дев'ятсот за рахунок субвенції. Також по головному розпоряднику фінансового відділу селищної ради здійснити перерозподіл по загальному фонду, по, грому, по коду програмної класифікації тридцять сім вісімнадцять п'ятсот, це нерозподілені трансферти з державного бюджету по КЕКВу двадцять шість двадцять, поточні трансферти орган державного управління інших рівнів, зменшити кошторисне призначення на суму двадцять три дев'ятсот, які були розподілені згідно повідомлення Державної казначейської служби України номер сімдесят два від двадцять першого нуль восьмого двадцять п'ятого року. Це в проєкті враховано також перерозподіл асигнувань в межах річних призначень та зведення головних розпорядників коштів. Це такі вносяться зміни.
Ну, так, я думаю, що всі, всі зрозуміло. І на сайтах воно що виложено, якби всі можуть ознайомитись, так що голосуємо. На розгляд сесії всі одноголосно. Так, виходить, про розроблення проєкту, ні, подожди, про прогноз бюджету Седнівської селищної територіальної громади на двадцять шосте — двадцять восьме роки. Він у нас на сайті є, всі можуть ознайомитися, ми всі ознайомилися, так що голосуємо на розгляд сесії. Так.
Так, наступне про розроблення проєкту стратегії, стратегії розвитку Седнівської селищної територіальної громади на період до двадцять сьомого року. Так, керуючись статтями двадцять шість, сорок, п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, стаття сім, одинадцять, шістнадцять Закону України про засади державної регіональної політики, відповідно до наказу Міністерства розвитку громад на території України номер двісті шістдесят п'ять від двадцять першого грудня двадцять другого року про затвердження методичних рекомендацій щодо порядку розроблення, затвердження, реалізації, проведення моніторингу, моніторингу та оцінювання реалізації стратегії розвитку територіальних громад з метою організації планування розвитку Седнівської селищної територіальної громади Седнівської селищної ради вирішили розпочати розроблення проєкту стратегії розвитку Седнівської селищної територіальної громади на період до дві тисячі двадцять сьомого року. Друге. Виконавчому комітету Седнівської селищної ради забезпечити розроблення проєкту стратегії розвитку Седнівської селищної територіальної громади на період до дві тисячі двадцять сьомого року і його подання на розгляд сесії Седнівської селищної ради в порядку та строки, встановлені законодавством України. Так що я думаю, що це всім все зрозуміло. Голосуємо. Я думаю, що на сесії ми всі почуємо. Так, наступне. <clears throat> Про надання одноразової матеріальної допомоги членам сімей загиблих. У нас заява тільки від одної людини, від мами Кузьменко. Чи читати, чи не читати, да?
Ні.
Не потрібно, да? Ну, одна у нас людина, ми е, у заяви на десять тисяч, там, як, так що ми погоджуємо, да, на розгляд сесії. Одноголосно. Так, наступне питання про надання одноразової матеріальної допомоги пораненим, які брали і беруть безпосередню участь у бойових діях або забезпечували, забезпечують здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсіч і стримування збройної агресії. У нас теж є заява від військовослужбовця одна, так що на, по його там якби захворюванню, чи як воно там, по лікарняному пораненню, п'ять тисяч гривень даємо.
Поранення, поранення.
Всі згодні, да? Одноголосно. Так, наступне питання про внесення змін до програми «Питна вода» Седнівської територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Вносяться зміни до програми без збільшення коштів. Так що там, я думаю, що теж вона у нас є на сайті. Не будемо зачитувати, всі ознайомлені.
Голосуємо.
Да, всі голосуємо одноголосно.
Так, і два у нас додаткових питання. Це по ліцею про встановлення вартості харчування учнів у Седнівському ліцеї. Е, Так як нам розповідав е, директор ліцею, е, там перші, четверті класи на п'ятдесят процентів, п'ятдесят на п'ятдесят, якби там сніданок, сніданок, е, ем, кошти там п'ятдесят процентів платять батьки, п'ятдесят процентів селищна рада, я так розумію, да?
Директор школи. Сніданок.
Да.
Да.
Крім пільгових категорій.
А обіди, а обіди безкоштовно.
Ну, обіди ще ж на друге питання, там ще додатково, ні? А, ну, виходить, обіди будуть безкоштовні, а сніданки це вже п'ятдесят на п'ятдесят.
І вартість обіду п'ятдесят.
І вартість, ну, треба озвучувати, да? Якби.
Да, п'ятдесят чотири гривні. Вартість обіду.
Ва- Вартість обіду буде п'ятдесят чотири гривні. Ну, на, я так розумію, що це все воно буде безкоштовне, так?
Да.
Так, так, за рахунок
Да.
Державних коштів.
Субвенції. Угу, угу, субвенції, да.
державних селищної ради.
Що голосуємо, якби. Одноголосно на розгляд сесії. І ще одне теж про внесення змін до про внесення змін до програми «Організація харчування дітей у Седнівському ліцеї Седнівської селищної ради Чернігівського району Чернігівської області на двадцять п'яті роки». Ну, це, я думаю, по програмі, да?
У зв'язку з тим.
Це в зв'язку з тим, що там змінюються е, суми, да, вартість, е, воно змінюється там і програмі. Так що голосуємо. Всі. Одноголосно. Ну, всі питання ми розглянули. Дякуємо всім за присутність. До побачення.
Закінчено.
Все, закінчено.